Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Послухайте і відгадайте загадку. Хто живе на цій планеті? У лісах, степах, хто в пустелі й на льодах, в морі, джунглях і горах? Здогадалися? Так, це тварини. Сьогодні ми поговоримо про дивовижний світ тварин. Діти, наша планета Земля дивовижна і унікальна. На ній живе багато різноманітних тварин. Адже Земля має різні природні зони. Є ліси, є степи, є пустелі, є савани, льодовики і океани. У кожній природній зоні Землі клімат різний. Клімат – це по-простому погода, яка спостерігається в цій зоні. Тепло там чи холодно, чи йдуть дощі, чи завжди лежить сніг. Від клімату залежить, які рослини і тварини можуть там жити. Ось, наприклад, Україна знаходиться в помірному кліматі. В наших лісах живуть вовки, лисиці, зайці, їжаки, білки, кабани, ведмеді. А в степах України, де багато трав і мало дерев, мешкають хаврашки, польові миші, зайці, лисиці, борсуки, різні степові птахи. В саванах в Африці живуть тварини, які звикли до спеки. Жирафи – найвищі тварини у світі, зебри смугасті, як піжамки, слони, гепарди. Гепарди – це найшвидші тварини на землі. Гієни, носороги, леви. На південному полюсі, в Антарктиді, де вічна крига, живуть пінгвіни. Ви знаєте, діти, що пінгвіни – це птахи? Вони не літають, але чудово плавають. Тюлені, морські леопарди, кити.
А ось на північному полюсі, в Арктиці, живуть інші мешканці – білі ведмеді, моржі, песці, полярні зайці. Давайте пограємо і визначимо, яка тварина зайва. Зайвий борсук, адже живе в наших лісах в помірному кліматі. Подумайте, яка тварина зайва і чому? Зайва мавпа. Яка тварина зайва? Чому? Зайвий пінгвін, адже живе у південному полюсі, а всі інші тварини мешкають на північному. Яка тварина зайва? Чому? Зайвий кабан, адже мешкає в помірному кліматі, а інші тварини мешкають в пустелі. Діти, тварини – це справжні природні дива. Тому пропоную познайомитися з трьома найцікавішими тваринами. І перша дивовижна тварина називається окапі. Окапі живе в тропічних лісах Конго. Має тіло, як у коня, смугасті ноги, як у зебри. А ще має довгий язик, як у жирафа, бо він його родич. Дуже полюбляє спокій і ховається добре у лісі. А ця надзвичайна тварина називається нарвал. Це морський мешканець півночі. У нього з голови росте довгий закручений ріг. Хоча насправді це зуб. Через цей ріг нарвала називають морським єдинорогом. А ця надзвичайна тваринка має назву Ай-Ай. Ай-Ай – маленька нічна тваринка, схожа трохи на мавпочку з великими очима. Має дуже довгий і тонкий середній палець, яким витягує комах з-під кори дерев. Люди колись вважали її страшною, але насправді вона зовсім не шкідлива.
Ось такі дивовижні тварини живуть на нашій планеті Земля. Насправді, діти, світ тварин надзвичайно різноманітний. І у світі ще багато дивовижних тварин. Всі вони мають свої домівки. А ми з вами маємо берегти природу, щоб тварини завжди мали де жити.